Американське видання Forbes – акумулятор світової фінансової інформації. Рейтинги, що їх оприлюднюють у цьому альманаху, сировина для аналізу. Ці класифікації рухаються у часі за шкалою актуальності, а отже, крайні едиції дослідження відповідають сучасним фінансовим характеристикам явищ.
In and we spray everybody in the locker room after.
Якщо я відкриваю Forbes і не бачу там себе, то значить, щось іде не так.
And I could see him thinking, and he was the first thing that he said to me when he came onto the field, I leaned down to him to give him a kiss, and he said, "Danny, you can do the champagne thing."
Я дзвоню в редакцію і кажу: "Агоу, хлопці, ви там помилилися, перерахуйте все іще раз".
That was the first thing.
У січні Forbes підбив підсумок заробітків спортовців за календарний 2012 рік, а не за спортивний сезон, який зазвичай триває з осені до літа. Статистика дала таку градацію. Найбільше 85 мільйонів доларів заробив боксер Флойд Мейвезер. Останній 25-й у переліку екс-чемпіон Формули 1 Льюіс Хемільтон. У нього 28 мільйонів. Більше всього у рейтингу гравців у американський футбол семеро, а найменше бейсболістів один Алекс Родригес. А загалом видів спорту 8. Майже усі іноземці і лише один наш Володимир Кличко. Він передостанній, 24-й, у нього, як і у останнього Хемільтона, 28 мільйонів.
Mein Freund, es war nicht einfach, aber es läuft. Mentale und innere Stärke, das ist mein Geheimnis.
Програма «Спортмаркет» провела дослідження і розклала суму заробітку окремого спортовця на складові. Скільки він заробив грою, а скільки на рекламі. І виявилася унікальна картина. Лідер 25-ки 2012 року, боксер у напівсередній ваговій категорії Флойд Мейвезер зі Сполучених Штатів заробив усі гроші лише на ринзі. Це справжній феномен, який дуже рідко зустрічається на найвищому рівні. 0,0 ніякої реклами, жодних контрактів, а 85 мільйонів він отримав за два поєдинки 2012 року, в яких завалив на ринг Віктора Оскара та Мігеля Котто.
Флойд штампує бакси своїми руками. Йому ні до чого всі ці дурниці зі зніманнями в рекламі. Якщо наступного року ми проведемо бої проти Пак'яо та Бредлі, то за 2013 заробимо 200 мільйонів.
Мені Пак'яо тут таки у Форбсі другий у рейтингу. Він на рекламі заробив, проте ніщівно мало – 6 мільйонів із 62. А отже, погляньте на таблицю спортмаркету. Боксери, так само як і гравців американський футбол та бейсбол, а також два знаменитих пілоти Фернандо Алонсо та Льюіс Хемільтон – конкретні хлопці. І свої гроші вони заробляють потом і кров'ю. Ну, може, ще мазутом і газовими вихлопами.
У золотій середині класифікації ті, у кого доволі гармонійно виходить поєднати спортивні зусилля і прагматичні стосунки із рекламістами. Леброн Джеймс та Кобі Брайант заробляють на знімальному майданчику навіть більше, ніж на баскетбольному. У футболістів Кріштіану Роналду та Ліонеля Мессі майже ідеальний паритет, так само, як і у байкера Россі, зірки Наскару Дейла Ернхарда та легендарного Міхаеля Шумахера, який взагалі повернувся у королівські автоперегони F1, саме аби гарненько підзаробити на своєму великому імені.
3 січня мені виповнилося 44.
Reasonably intense in terms of how busy you are, what you have to do.
І цілком може бути, що на сезон 2013 року я вже не виїду на своєму боліді.
And it starts with engine gets fired on, you go for a clutch bike point check, you then the physical start.
Мій час скінчився. Я хочу дати заробити молодим.
Однак є у світовому спорті група у смугастих купальниках, котру можна у повному сенсі цього терміну назвати luxury сегментом. 5 осіб із майже півмільярду спортовців планети можуть казати сміливо, що в них одна лише посмішка дорожча за їхню майстерність. Рафаель Надаль і Роджер Федерер на корті проводять часу стільки ж, як і на зніманнях, а отримують напряму від тенісу в рази менше. Дейвід Бекхем взагалі таке враження, що грає переважно у рекламі прохолодних напоїв, а гольфісти Філ Мікельсон і Тайгер Вудс, напевно, не помітили б, якби не отримали призові за виграні турніри. Їхні прибутки від реклами в 10 разів переважають професійні заробітки. І такий приклад заразний. Тепер усі, навіть діти, хочуть отримувати все, не витрачаючи нічого. Погляньте, як ваблять фінанси Тайгера Вудса дітлахів по всьому світу. Ось що є найкращою рекламою спорту на землі. Зелені мільйони.